Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Ще одне провалля з'явилось у Полтаві по вулиці Грушевського, 12. На фасаді Полтавської школи №4 відкрили меморіальну дошку політику, військовому, герою України Юліану Матвійчуку. Пауерліфтер Анатолій Новописьменний привіз до Полтави золото Всесвітніх ігор. А тепер про це та інше докладно. Негода не зіпсувала свято. У суботу, 23 серпня, у Полтаві відзначили День державного прапора. У сквері пам'яті Героїв України урочисто підняли національний стяг. Долучилися до церемонії представники влади, військові та місцеві мешканці. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький взяв участь у церемонії підняття державного прапора. За його словами, це свято мало виникнути ще давно, коли українці почали боротися за свою незалежність. Офіційна подія почалася з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць. Можливість підняти полотнище було надано учасникам антитерористичної операції та ветеранам повномасштабної війни.
Зараз така фаза, коли Україна має всі шанси зберегти свою незалежність. Вірю в український народ, вірю в українську державу і саме головне, вірю в Збройні Сили України. Україна рухається своїм шляхом і доведе кожному, кожній державі, кожному агресору, що ми єдині, незалежні і соборні.
У святковій церемонії також взяв участь перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. На його думку, у ці дні українцям як ніколи потрібна витримка та надія на мирне небо.
Сьогодні День державного прапора, завтра День Незалежності. Це свята, які надихають, дають нам віру, надію і сподіваємось на те, що скоро війна закінчиться. І ми віримо, що скоро наш стяг буде сяяти під мирним небом.
Після церемонії підняття до святкування приєдналися артисти Полтавської обласної філармонії. Вони виконали національний гімн та заспівали відомі естрадні твори.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Серед присутніх на урочистостях були також правоохоронці, військові та працівники комунальних підприємств. Не забувати, завдяки кому є можливість проводити такі свята, порадив фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Олександр Мормуль. За його словами, український прапор символізує небо і землю. У ньому він бачить віру у кращі часи.
Воно має символічний знак, тому що кожен населений пункт, кожне село чекає, коли його звільнять від ворога, щоб на своїх В територіальних громадах вивести наш прапор, щоб до кожної сім'ї максимально повернулись воїни, щоб кожна сім'я почала знову жити своє максимальне буденне життя.
Нагадаємо, на загальнодержавному рівні свято встановлено указом президента України Леоніда Кучми у 2004 році, а щорічна офіційна церемонія підняття прапора 23 серпня по всій Україні проводиться з 2009 року. Її започаткував президент Віктор Ющенко.
Небо плакало разом з родичами, друзями, побратимами. У Полтаві 23 серпня на фасаді загальноосвітньої школи номер 4 відкрили меморіальну дошку політику, військовому герою України Юліану Матвійчуку, який навчався у цьому закладі. На урочистостях з нагоди вшанування побувала і наша знімальна група.
Оркестр, квіти та почесна варта – так вшанували пам'ять захисника України, депутата Полтавської міської ради, учня 4-ї загальноосвітньої школи Юліана Матвійчука. Мати воїна зазначила, Юліан ще за часів Майдану зрозумів, почалася війна. Жінка додала, боротьба не тільки на полі бою, гібридна війна продовжується, тому треба шанувати наших героїв, не забувати їх.
Вони кинули всі свої цивільні справи і пішли на захист нашої батьківщини, нашої свободи, нашої України. В школі був дуже гарний колектив, і тому є часточка виховання шкільного в його характері. Тому я вважаю, що дуже доцільно, що тут буде висіти меморіальна дошка, так як він посвятив цим стінам 10 років свого життя.
На урочистому відкритті меморіальної дошки були присутні друзі воїна, рідні, шкільні вчителі та викладачі з університету. Побратим Юліана В'ячеслав поділився, знав його з часів Революції Гідності, тоді і познайомилися, з того часу їхні дороги йшли паралельно.
Завжди тримали між собою зв'язок. Юлік – це була така людина, який був просякнутий патріотизмом. Він ні себе не жалів, ні часу за те, щоб тільки в боротьбі він себе бачив. В боротьбі за незалежність.
Меморіальну дошку відкрила матір полеглого воїна. Жінка зняла стрічку з пам'ятного об'єкту. Юліан Матвійчук ставав до лав добровольців двічі – у 2014 та 2022. Був військовим групи аеророзвідки «Соловей», воював у складі бригади Національної гвардії «Азов», мав повноваження депутата Полтавської міської ради під час двох скликань. На відкритті місця пам'яті побувала колега героя, виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Вона зазначила, Юліан був людиною честі, справжнім сучасним козаком, у якому були поєднані усі чесноти.
Людина, з якої треба брати приклад. Я дивилась на цю дошку зараз і подивилась Який він там такий, як був завжди, усміхнений в будь-які періоди часу, чіткий, стійкий. За його плечима і поряд з ним завжди було дуже спокійно. Ми маємо велику місію – бути достойними подвигу героїв.
Вшанувати полеглого героя прийшли вчителі четвертої школи, де Юліан Матвійчук навчався 10 років. Класний керівник воїна Вікторія Пашолка зазначила, її вихованець робив усвідомлені кроки у доросле життя. Підкреслює, пишається і пам'ятає.
Політик, воїн, громадянин. Я намагалась багато разів дати собі відповідь і сходилась на тому, що для мене це хлопчик. Спочатку в початковій школі з такими довірливими, допитливими оченятами в юнацькому віці погляд трошки інший, іронічний, в чомусь, але завжди усміхнений, це дійсно. І людина з досить таким почуттям гумору неперевершеним. Він міг розрядити обстановку в будь-якій складній шкільній ситуації.
Нагадаємо, Юліан Матвійчук помер у віці 33 років в Дніпровській лікарні Мечникова через поранення, які отримав біля села Георгіївка на Донеччині. У нього залишилася дружина та донька. У Полтаві з воїном попрощалися 23 травня 2023 року. В місті на честь захисника було перейменовано вулицю Пушкіна, а на площі поблизу театру ляльок відкрито міні-скульптуру в образі бобра-аеророзвідника.
По вулиці Грушевського, 12 у Полтаві чергове провалля. Місцеві мешканці говорять, з'явилося воно 2-3 місяці тому. За цей час комунальники його неодноразово ремонтували, проте результату нуль, кажуть місцеві. Як повідомили нам у прес-службі Полтава-водоканалу, на ділянці за адресою Грушевського, 12 наразі фахівці проводять обстеження. Пізніше буде відомо, яких робіт потребуватиме це провалля. Більше дивіться у сюжеті.
Провалля в місті ростуть як гриби. Це жах якийсь. Скрізь, по всьому містові. Ніхто нічого не ремонтує.
Ще одне провалля з'явилося у Полтаві по вулиці Михайла Грушевського, 12. Воно прямо на проїжджій частині. Місцеві мешканці кажуть, утворилося воно 2-3 місяці тому. За цей час комунальники його неодноразово ремонтували усіма можливими способами, говорять люди.
Оце його ліплять, то закривають, то дерево ложуть, то якісь щити там сюди, туди, все. І отак воно є, є, є. Ото поставлять цю хвішку. Вже й машина туди не одна провалювалась передком, особливо як ночі хто їде і хто не знає.
Віра Іванівна – переселенка з Харкова. Каже, у мікрорайоні Мотель мешкає кілька років.
Здивована, що у її рідному місті такі проблеми вирішували одразу. А ось у Полтаві провалля можуть знаходитися місяцями, а то й більше.
Месяца три, я насколько помню. Приезжали, делали, и вот это все до одного места.
Як повідомили нам у прес-службі Полтававодоканалу, на ділянці за адресою Грушевського, 12 наразі фахівці проводять обстеження. Пізніше буде відомо, яких робіт потребуватиме це провалля.
У Полтаві попрощалися з 28-річним солдатом Іваном Аверіним. Хлопець проживав у Полтаві, призвали його 8 травня 2025 року. Загинув воїн 15 серпня цього ж року на Донеччині. Яким його запам'ятали вчителі та друзі, далі у сюжеті.
Це люди, які мали цивільні професії, які більшість життя свого вони провели у мирному житті. Їх життя не готувало насправді все-таки до збройної боротьби.
У Свято-Успенському соборі попрощалися з 28-річним солдатом Іваном Аверіном. Хлопець проживав у Полтаві, його призвали 8 травня 2025 року. Проходив службу на посаді номера обслуги станкового гранатомета. Олег Кущ був класним керівником Івана Аверіна. Каже, він навчався у Кременчуцькому ліцеї «Політ».
Він був людиною дуже доброю, веселою, доброзичливою. Його всі любили, завжди готові прийти на допомогу. Потім він у нас продовжував навчання в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії на фізкультурному відділенні. І сьогодні, зрозуміло, ми не могли не приїхати.
Загинув воїн 15 серпня 2025 року на Донеччині. Івана знала 16 років Анастасія. Каже, вони спілкувалися у спільній компанії. Додає, Ваня був завжди на позитиві.
Я не знала жодного, кому він не подобався. І він, ну, ні в кого ніколи з ним навіть сварок не було, просто тому що це людина з характером, з юмором, але дуже добра. Він любив грати в шахмати. В нього був дуже класний смак на музику, що я в нього позаїмствувала. Дуже вдячна йому за це.
Цієї ночі 21-річний кременчуківець випав з вікна 14-го поверху багатоквартирного будинку. Інформація близько 1:20 ночі надійшла до поліції від медиків. Від отриманих травм хлопець помер на місці. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, повідомила речниця Кременчуцького районного управління поліції Анна Васенко.
Отримавши інформацію про подію, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. За вказаним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Для встановлення причин смерті місцевого мешканця призначено судово-медичну експертизу.
Наразі обставини та причини події з'ясовує слідство.
24 серпня по вулиці Європейська, 110 у Полтаві впала опора контактної мережі. Як повідомили нам у комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс», сталося це внаслідок помилкових дій водія тролейбуса. Він не проконтролював напрямок руху штанг струмоприймачів після проходу автоматичної стрілки, допустив їх схід, обрив поперечної несучої та падіння опори.
Пошкоджень чужого майна на місці події не виявлено, готуються заходи по встановленню нової опори. Наразі діють тимчасові обмеження по швидкості руху для тролейбусів на зазначеній ділянці контактної мережі.
З нагоди 34-ї річниці незалежності України у Полтаві презентували філателістичну виставку, де серії марок утворюють усі області нашої держави. Автор експозиції – завідувач відокремленим підрозділом обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради Володимир Лазарєв. Побували на патріотичній виставці і наші кореспонденти.
Мапа України з поштових марок. Такий виставковий проєкт презентують у Полтаві з нагоди 34-ї річниці незалежності. Серія філателістичних видань розповідає про 24 області України, а також окремо про міста Київ та Севастополь. Кожен блок містить зображення притаманних для регіону історичних, етнографічних, культурних, архітектурних, географічних та природничих пам'яток. Автор виставки – завідувач відокремленим підрозділом обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради Володимир Лазарєв.
Якщо це, припустимо, Волинська область, тут, окрім герба, там писанки цього регіону, ще представлений зразок вишиванки. Це дуже цікаво. Тут поруч Дніпро, Дніпропетровська область. Є якісь унікальні речі, які притаманні тільки цій області. Якщо ж Волинська там чи Житомирська область, то ми знаємо, що от бурштин – це ж наше українське. Якщо це, ми розуміємо, Одеса чи Миколаїв, то це наші маяки, там, де наше узбережжя.
Споглядаючи колекцію, відвідувач виставки ніби подорожує Україною, відкриваючи для себе нові її грані, говорить автор виставки.
Звісно, якщо це Полтава, ну як ми побачимо, будемо дивитись на Полтаву і не споглядати з висоти пташиного польоту наш чудовий центр, наш корпусний парк. Республіка Крим там дуже представлена в тому сенсі, що до етнографічних, таких культурних, історичних надбань додані ще наші такі скарбнички, як біосферні заповідники.
Тематична колекція Володимира Лазарєва налічує 172 марки, які він збирав протягом 20 років. Вона символізує соборність української держави, говорять організатори.
Виникла така спільна ідея провести такий захід для відвідувачів музею, для полтавців, для гостей міста, для тих, хто цікавиться і філателією, Ну і історію, звичайно, України. Ми хочемо показати, що наша держава єдина, неповторна. Тут представлені, зокрема, і скіфська пектораль, представлені традиції українського народу, архітектура у вигляді українських хат, які характерні для наших українських регіонів. Зокрема, представлені і вишивка традиційна для кожної із областей України.
Виставка «Україно моя незалежна навіки» експонуватиметься у Державному історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви» до 22 вересня.
Привіз до Полтави золото із всесвітніх ігор у Китаї. Пауерліфтера Анатолія Новописьменного зустріли на Київському вокзалі. Наш земляк першим вписав своє ім'я до списку чемпіонів всесвітніх ігор у дисципліні класичного пауерліфтингу, яку вперше представили на 12-х всесвітніх іграх. Зустрічали чемпіона вдома і наші журналісти.
28-річний пауерліфтер Анатолій Новописьменний повернувся до Полтави з перемогою зі всесвітніх ігор, які тривали з 7 по 17 серпня у китайському місті Ченду. Зустрічали спортсмена на київському вокзалі з синьо-жовтим прапором, обіймами та квітами. Одразу ж, згадує Анатолій, привітала його з перемогою кохана.
Довгий складний переліт, довга підготовка, але завжди рідні люди поруч, кохана, і це завжди проходило з ними набагато легше. Це найбільша перемога на даний момент в моїй кар'єрі, і це новий крок до нових вершин.
Анатолій Новописьменний першим увійшов до списку чемпіонів всесвітніх ігор у класичному пауерліфтингу. Адже дисципліну вперше представили на 12-х всесвітніх іграх, говорить тренер спортсмена Олександр Рагулін. З вагою 98,3 кілограма полтавець переміг у важкій ваговій категорії. Сума триборства 937,5 кілограма. Однак визначали результат не за сумою триборства, а за коефіцієнтом – сума піднятої ваги до ваги спортсмена.
Тактична боротьба. За счет того, що спортсмен мав трошки меншу вагу від своїх опонентів, він зміг повторити свій результат і стати вище за них по коефіцієнту. У Анатолія результат в присіданнях 362,5 кг, потім в жимі лежачи він витиснув 230 кг, станова тяга 345. Це йому хватало з головою для того, щоб зробити суму 937,5 кг і стати чемпіоном з великим відривом.
Нам потрібно було скинути вагу, щоб збільшити свій коефіцієнт під час виступу, і це займало 8 місяців.
Хоча до цих змагань Анатолій готувався переважно самостійно, оскільки тренер був у ЗСУ, наставник усе ж продовжував підтримувати свого підопічного.
Анатолій, звісно, набрався більше спортивного опиту, змагального. От. Він розуміє, наскільки важко на даний час тренуватися, розуміє, наскільки важливо для України ця перемога. Свої цілі, скажімо так, не міняє. Він йде до кінця, старається виконати все на максимум.
Далі спортсмен готуватиметься до чемпіонату України, запланованого на жовтень, відбору до чемпіонатів Європи та світу. Нагадаємо, Анатолій Новописьменний – переможець та рекордсмен чемпіонатів світу 2019, 2021, 2023 років. У 2021 і 2023 Анатолій став абсолютним чемпіоном світу.
У Полтаві презентували проєкт «Коло-3», що об'єднав 12 митців з різних регіонів України. Докладніше про експозицію дивіться далі у нашому сюжеті.
У Полтаві відбувся всеукраїнський мистецький проєкт «Коло-3» під назвою «Від сходу до заходу». Подію відвідав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який вручив відзнаку директорці художнього музею імені Миколи Ярошенка за вагомий внесок у розвиток музейної справи.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи на Полтавщині, збереження пам'яток історико-культурної спадщини рідного краю та з нагоди відзначення Дня Незалежності.
Всеукраїнський проєкт «Коло» вже має свою історію. Нинішня виставка стала третьою. Вона об'єднала 12 учасників із різних регіонів України – від Херсона і Полтави до Києва та Львова. Як говорять організатори, саме ці митці формують культурний пласт країни.
Сьогодні депутати Полтавської обласної ради вітають творчість творчих людей нашого регіону. Ми нагородили ряд творчих працівників, керівників комунальних закладів, тому що вони несуть свою посильну працю, надзвичайно складну в умовах війни, підтримують нас, підтримують всіх жителів області і надихають, організовують творчі виставки, показати творчі здобутки наших фахівців.
В експозиції представлені роботи, виконані у різних техніках – від ручного ткацтва та аплікації до об'ємно-просторових композицій. За словами організаторів, ці митці вже проявили себе на світовій арені. Їхні роботи експонувалися у штаб-квартирі ЮНЕСКО у Франції, в Українському музеї в Нью-Йорку та на виставках у Польщі.
А тут ми вже бачимо текстильні роботи, які з'їхали з усієї України, тут Київ, Львів, Полтава, інші міста. І тут ми вже бачимо такі більш інтер'єрні виставкові роботи. Вони не відносяться до ужиткового мистецтва. Да? Це твір мистецтва, який може зайняти своє місце в сучасному середовищі.
Відвідувачі підкреслюють, унікальність виставки в тому, що митці працюють з однаковим матеріалом, але реалізують свої ідеї абсолютно по-різному.
Вони мене так трошки вводять в якийсь гіпнотичний стан. Мені дуже подобається поєднання технік різноманітних і те, що тут багато авторів, у них все наче один матеріал, а реалізація різна.
Проєкт «Коло-3», як говорять організатори, демонструє, як сучасні митці поєднують українське коріння з новими формами художнього мислення.
Я маю освіту
Тобто після академії я закінчила художній текстиль, 3 роки викладала дітям основи композиції. Ну, а потім почала займатися. Наш світ прекрасний. І мистецтво народне чудове. Тому ми з нашого коріння, з наших джерел і черпаємо це все. Ну, а потім ми ж сюди приходимо для того, щоб розказати якусь свою казочку. От я її розповідаю.
Деякі експонати мають особливий символізм і пов'язані з особистими історіями митців.
Ця робота представлена в цьому арт-проєкті. Назва цієї роботи «Генерація енергетики опору» присвячена, по-перше, загиблим військовим, а також моєму зятю Таскіну Михайлу. Так важко навіть говорити, тому що втратили рідну людину.
Полтавська обласна рада системно підтримує розвиток культури та мистецтва у регіоні. Для ухвалення рішень про підтримку виставок та культурних ініціатив у раді скликаються спеціальні комісії, які розглядають заявки, фінансування та організаційні питання, забезпечуючи системну підтримку мистецького життя області. За словами представників влади, такі проєкти допомагають не лише зберігати традиції, а й відкривати нові таланти, надаючи митцям майданчик для творчості і розвитку.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.